Корупційна математика зеленої влади на прикладі Павла Кириленка. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати новину про затримання, арешт, а потім випуск під заставу Павла Кириленка. Причому акценти я хочу поставити саме на числа, бо це вкрай важливо і це надзвичайно показово в рамках існуючої системи. Відкрите кримінальне провадження, в якому Павлу Кириленку висунули обвинувачення в незаконному збагаченні на 56 з лишнім мільйонів гривень. Павло Кириленко в даний момент до цього часу залишається головою Антимонопольного комітету України. Із кінця 2019 по 2023 рік в районі 3 років очолював Донецьку область. Очевидно, на посаду його ставив саме Зеленський. Вже обвинувачення йому представлено зараз, коли він був головою Антимонопольного комітету, 56 мільйонів, здається, 200 тисяч гривень незаконне збагачення. І в рамках кримінальної справи його спочатку затримали, після того суд, подаються клопотання про те, щоб його випустили під заставу. Його випускають під заставу, розмір застави 30 мільйонів гривень. <laughs> Тобто один із епізодів, який досліджується в рамках розслідування, я не знаю, що тут робити, тобто сміх – це така реакція, хотілося б, напевно, щось інше робити, але в тому числі і сміх. Один із епізодів, до якого правоохоронці добралися, говорить про незаконне збагачення на 56 мільйонів гривень. І випускають його під заставу, застава – це не конфіскація, випускають його під заставу розміром 30 мільйонів. Ну, щось тут не то. Знаєте, оце картинки поширювали такі, де якогось там такого пузатенького в кабінеті затримують, там ще щось, там в сейфі гроші лежать, на столі лежать, там ще щось, ну і там з піджака теж купюри там 100-доларові валяються, там пачки там і так далі. І він кричить: те, що в карманах, не забирайте, то на заставу. Ну, от якась така картинка мені згадалася, причому там саме був такий суржик в карманах, я через те його в такий спосіб і відтворив. Але навіть це ще не вся корупційна математика. Зачекайте, тут 56 обвинувачення по одному епізоду, 30 мільйонів застава. Заплатив, вийшов під заставу. Але це ще не все. Поки він був головою Донецької адміністрації, призначений, власне, Володимиром Зеленським, на будівництво оборонних споруд в Донецькій області було виділено 36 мільярдів гривень.
Ті 36 мільярдів починали виділятися ще до повномасштабного вторгнення. Тобто курс тоді був там не 34, не 36, не 38, а ще менше. Тобто в сумі більше мільярда доларів. В результаті укріплення, ну, стосовно Донецької області, звичайно, там зараз неможливо провести слідчі дії, ще щось, ще щось, але за великим рахунком, там, де українські воїни будували собі укріплення, там, де лінія фронту була стабілізована з так званими ЛНР, ДНР, з московськими колаборантами, бойовиками ЛНР, ДНР, там, де були ті укріплення, там вони і стримали. А там, де їх не було, але теоретично на це виділялися гроші, і вони там мали би бути, там московська армія змогла просунутися. 36 мільярдів гривень. І курс тоді був менший, тобто більше 1 мільярда доларів. Так, очевидно, що такі рішення самостійно там не приймаються і так далі. І тепер згадуємо. Обвинувачення 56 мільйонів незаконне збагачення, 30 мільйонів застава, вийшов на волю. Ну і злі, але добре поінформовані язики в особі якихось журналістів-розслідувачів, якщо не помиляюся, видання «Схеми», вже написали, що юридичним консультантом для Кириленка був один із помічників Татарова. За випадковим збігом обставин, ви нічого не подумайте. Тут ще є одна така пікантність. А для чого Кириленко юридичний консультант в вигляді помічника Татарова, за умови, якщо він сам полковник юстиції, як виявляється? Тобто він сам юрист, причому високостатусний, ну після полковника генерал юстиції. Тобто там керівники, головні прокурори області – це генерали юстиції. Тобто це людина, яка глибоко володіє юридичними знаннями. Але чомусь йому потрібні послуги консультанта, близького до Татарова. Цікаво б чому? Це я не знаю, це якесь таке, ну, співпадіння. Це все співпадіння, ви собі нічого не думайте. Вони всі дуже стараються, борються з корупцією і так далі. Отака у нас корупційна математика, арифметика, як хочете, так називайте. А взагалі особливості корупції в Україні полягають в тому, що за умови, якщо державна система управління функціонує нормально, то корупція стає явищем, з яким борються. А за умови, якщо вибудована кланово-олігархічна система управління державою, то корупція – це норма життєдіяльності. Вкрав, поділився, заніс наверх, далі кради. Якщо тебе раптом зловили по якомусь епізоду, більше поділився, ну це спортивна риболовля. Тобто зловили, зважили, сфотографували, показали для всіх, ну і що далі, і все. Навіть проти того ж Татарова кримінальна справа відкрита. Уявляєте, була група прокурорів, хороших прокурорів, які не побоялися обвинувачувати Татарова.
І що? Татаров на посаді, на превеликий жаль. Але я думаю, що ця кримінальна справа – це, знаєте, як такий дамоклів меч над його головою. Раніше чи пізніше до неї обов'язково треба буде повернутися. Ну, хоча Володимир Олександрович буде захищати Татарова всіма фібрами своєї душі. Ну, адже ж Татаров чеченців вбивав. На жаль, не кадировців, а чеченців. Хоча до цього часу, напевно, Зеленський мав би знати, що є чеченці. Це такий великий волелюбний народ, який купу років чи навіть століть бореться з Московською імперією. Чеченці – це ті, хто в лавах там Джохара Дудаєва воювали. А є кадировці, які обслуговують путінський режим. Ну, але Володимир Олександрович чомусь цього не знають. Зато вміють дуже красиво відповідати журналістам. Ось такий мій коментар стосовно корупційної арифметики чи математики, як хочете, так називайте. Ну, те, в чому ми живемо, це вже навіть не театр абсурду. І розрубати цей Гордіїв вузол, напевно, можна тільки кількома дуже спорідненими між собою способами. Але в будь-якому випадку для реалізації будь-якого із тих способів потрібно, щоб українці були організовані. Бо право працює тільки там, де є сила. В них є сила, вони організовані, в них мільярди, вони підкріплені ЗМІ, вони проплачують кожного місяця тих своїх експертів, блогерів, журналістів і так далі, плюс державний апарат. І так. А що ми можемо протиставити? І чи зможемо ми щось протиставити до моменту, поки не будемо організовані? Поки ми не будемо усвідомлювати, що я для того, щоб змінити державу, повинен щось робити особисто, щось в інформаційному плані, щось в фізичному плані. Я повинен витрачати кожного місяця свій час, найдорожчий життєвий ресурс, свою життєву енергію, свої гроші зрештою. Тому що звідки візьметься українське медіа, яке буде захищати українські інтереси, якщо його не будуть підтримувати самі українці? Ані звідки. Так само, як і українська партія, політична сила, яка б захищала саме українські інтереси, інтереси українського народу. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.